Матчі прем'єр-ліги Асоціації любительського міні-футболу Львівщини сповнені різноманітними емоціями. Серед них позитивні і не дуже. Та це ще більше насичує активний відпочинок враженнями.
Я вважаю, що для мене футбол — це відпочинок. Я відпочиваю на полі від всіх проблем, які накопичуються на протязі тижня. І так, ну, так я віддихаю, релаксую.
Участь у змаганнях із міні-футболу – це не лише бажання відпочити, а й результат активної життєвої позиції.
Займаємося, ми робимо вибір на користь здорового способу життя, тому що відчуваємо, що це потрібно. Тому що хтось отримує задоволення від інших речей, а ми від спорту.
У підсумку п'яти турів прем'єр-ліги таблицю результатів очолюють команди «Княжий ринок» і «Шіша Клаб» з однаковою кількістю очок – п'ятнадцять. «Спарта Львів» володіє бронзою завдяки дев'ятьом очкам. Команда «Київстар» посідає четверте місце із сімкою очок. Команда «Тисяча плюс одна ніч» ще тисяча одного голу не забула і, набравши чотири очки, посідає п'яту сходинку. Команда «Сервіс Тір» отримала вдвічі більше очок, ніж команда «Дитячо-юнацька спортивна школа «Тайм». «Сервіс Тір» – три очки, «Дитячо-юнацька спортивна школа «Тайм» – два. Восьме місце займає команда «Затяті». Конкурентний дух гравців підсилює можливість виграти призи від партнерів та спонсорів Асоціації любительського міні-футболу Львівщини. Так, Крижановський Юрій, гравець команди «Тисяча плюс одна ніч», став найкращим бомбардиром листопада і отримав два квитки у кінотеатр «Аймакс». Наступні матчі також не обійдуться без хорошого настрою та цікавих подарунків. Асоціація любительського міні-футболу Львівщини бажає гравцям результативної та емоційно насиченої гри.